А зараз поговоримо про електронний кабінет вступника. Це саме перший офіційний крок, який свідчить про те, що ви берете участь у вступній кампанії. Про це розповість Сергій Мураховський, відповідальний секретар приймальної комісії КПІ імені Ігоря Сікорського. Отже, електронний кабінет вступника. Як, чому та навіщо? Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня. Отже, дійсно, реєстрація електронного кабінету – це дуже важливий крок, і до нього треба дуже відповідально поставитись. Перше, що треба знати, це де саме його реєструвати. Він реєструється на сайті ДП «Інфоресурс» за адресою vstup.edbo.gov.ua. Для того, щоб зареєструватися в електронному кабінеті, треба зробити деякі кроки. Перш за все, для реєстрації вам знадобиться адрес електронної пошти, ну і, звичайно, пароль до неї. Що стосується електронної пошти, необхідно зазначити, що бажано, щоб ця пошта була актуальною, активною, тобто нею треба користуватись. Тому що деякі вступники іноді реєструються на пошту, на яку вони заходять там раз в місяць чи в півроку. Це неправильно. Необхідна пошта, якою ви користуєтесь щоденно. Для того, щоб зареєструватись, також знадобиться серія та номер документу про освіту, тобто свідоцтво про повну загальну середню освіту, якщо ви вступаєте після школи, після 11 класу, або це може бути диплом молодшого спеціаліста, диплом фахового молодшого бакалавру, якщо вступ відбувається після коледжу, в такому випадку буде трошки інший документ про освіту. Перший крок при реєстрації, тобто треба буде внести ось ці дані, ввести адресу електронної пошти, придумати собі пароль до електронного кабінету і внести дані про документ про освіту. Після того, як ви <clears throat> внесете ці дані, вам на електронну пошту, яку ви вкажете, прийде лист. Тобто треба буде зайти на свою поштову скриньку і активувати електронний кабінет. Тому, ще раз підкреслюю, пошта має бути активною, і ця пошта бажано, щоб, наприклад, вона була встановлена у вас на телефоні. Наприклад, Gmail-овська дуже часто використовується. І чому саме так? Ще один момент, на який треба звернути увагу, що ця пошта буде відображатись у нас в університеті при поданні заяви, і приймальна комісія, відбіркова комісія факультету інституту може написати на цю пошту для того, щоб Не пропустити важливе повідомлення від приймальної комісії, бажано, щоб ця пошта, ну, якомога частіше перевірялася. Після того, як ви зайшли на пошту, активували електронний кабінет, <clears throat> вже за логіном, що є електронною поштою, тобто адресою електронної пошти, і паролем, який ви придумали. Це бажано, звичайно, з точки зору безпеки, пароль придумати інший, не той самий, який у вас на пошті, а новий пароль для електронного кабінету. Звичайно, що цей пароль нікому не треба повідомляти з точки зору безпеки даних, тобто, щоб ніхто не міг скористатися вашим кабінетом, пароль ви маєте запам'ятати і зберігати, тобто не треба його нікому передавати стороннім особам для безпеки. Далі, наступний крок, після того, як ви <clears throat> зареєстрували електронний кабінет, ви маєте внести в електронному кабінеті основні дані, тобто про себе. Перше, що треба внести буде, це свою фотокартку. Є деякі вимоги, що стосуються фотокартки. На жаль, як показує досвід попередніх років, іноді можна зустріти замість фотокартки там котиків, собачок, щось інше. Тобто це фото має бути фото для документів. Тобто фото, яке ви завантажите в електронний кабінет, потім буде у вас на студентському квитку. Тому якщо там буде якесь неякісне фото, то відповідно це може затримати, наприклад, виготовлення студентського квитка після того, як ви вже будете зараховані.
Да, я також бачу такі ситуації, коли фото взагалі перевернуте і ходять студентським, і в тебе там фото на виворіт.
Так, ну насправді при замовленні студентських потім фото, всі фотокартки, які завантажені, вони перевіряються. Можливі моменти такі, що не перевірили цю інформацію, тобто і в результаті на студентському буде, ну, зовсім неприпустиме фото. Отже, ну, для того, щоб розуміти, яке саме фото потрібно, можна просто взяти свій паспорт і подивитись на фото, яке у вас на паспорті. Тобто фото має бути, ну, приблизно в такому ж стилі. Тобто це має бути <clears throat> обличчя, не треба фотокартку завантажити в повний зріст, іноді завантажують. Це має бути фон відповідний, тобто не треба на фоні природи, наприклад, там якогось ковра чи таке інше. Це теж недопустимо. Не має бути на голові нічого, тобто іноді там в шапці, в кепці, може бути окуляри темні, тобто це неприпустимо. Має бути фото саме таке, яке у вас на документі. Можна, звичайно, самостійно сфотографуватись, можна піти в фотостудію, щоб вам зробили. В будь-якому разі фотокартки при вступі знадобляться. І можна зробити, ну, в студії хороше фото, потім його відсканувати і завантажити в електронний кабінет. Ну, бажано взагалі отак само робити. Далі, наступний момент, що стосується перевірки даних. Це фактично, <clears throat> перше, це фотокартка в кабінеті. Друге, це треба вказати телефон. Звичайно, що, по-перше, є можливість вказати декілька телефонів, ну, точніше, два телефони. Якщо у вас є, наприклад, в вашому мобільному телефоні дві картки, бажано все ж таки не вказувати обидва номери, які у вас в одному телефоні. Якщо ви раптом загубите цей телефон і не зможете відновити картки, взагалі не буде можливості зв'язатися з вами ніяким чином. Тому ну, досить часто роблять таким чином, що перший телефон вказується особистий, а другий телефон, наприклад, можна вказати одного з батьків. В такому випадку, ну, нам набагато буде простіше зв'язатись, тобто ми можемо мати більше інформації про вас, і якщо необхідно, ми можемо зателефонувати і по першому номеру, якщо він не відповідає, ми будемо телефонувати за другим номером. Тому теж треба, ну, бажано вказувати взагалі-то два телефони для того, щоб ну, більшої надійності. І крім цього, наступний крок – це треба перевірити дані про ваші документи, які містяться в електронному кабінеті. В електронному кабінеті, по-перше, має бути ваше свідоцтво про повну загальну середню освіту і диплом молодшого спеціаліста, якщо це ви випускник коледжу. Тому <clears throat> треба, звичайно, перевірити дані своїх документів. І, крім того, ще в електронному кабінеті будуть підвантажуватись ваші сертифікати ЗНО. Тобто, якщо, наприклад, людина закінчує в 2023 році коледж, то в 2021 році, скоріш за все, вона складала зовнішнє незалежне оцінювання, і результати мають також бути в електронному кабінеті. Ну і так само, якщо в 2023 році ви будете складати, скоріш за все, національний мультипредметний тест НМТ, то мають бути як мінімум номер вашого сертифікату НМТ, тобто <clears throat> реєстрація, яку ви проходили в школі, як правило. Що тут, до речі, що стосується ЗНО, НМТ і так далі, на що можна звернути увагу, що електронний кабінет, про який ми зараз говоримо, це не той кабінет, який для вас створений на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Тобто це інший електронний кабінет, і вам доведеться, ну, зареєструватись по новій, фактично. Тобто кабінет на сайті ОЦЯО, де ваші результати ЗНО, де відображаються, це інший електронний кабінет. Іноді їх насправді плутають, і тому на це треба теж зважати. Ну і останній момент, можливий такий, який може виникнути при реєстрації, в попередні роки, тобто до 2022 року, 2021, 2020 і раніше, в електронний кабінет також завантажувалась сканкопія документу про освіту, тобто свідоцтво про повну загальну середню освіту. До нього є, до самого пластика є додаток, на якому зазначені оцінки. І, відповідно, в минулі роки необхідно було завантажити сканкопію цього документу в електронний кабінет. У 2022 році це було робити не потрібно, але можливий варіант такий, що умови вступу, ну точніше порядок прийому в 2023 році будуть передбачати знову ж таки, як в минулі роки, цей документ обов'язковий. Тому доведеться ще його завантажити. Отже, це основна інформація, яку треба завантажити в особистий електронний кабінет при реєстрації.
Дякуємо вам, пане Сергій, за корисну інформацію. Є декілька запитань, які часто задають вступники. Наприклад, чи існує у кожного університету свій особистий кабінет, чи це загальний кабінет?
Так, дуже слушне питання. Кабінет один на всю Україну. Тобто, незалежно від того, куди ви вступаєте, в Київ, Львів, Харків, Дніпро, це один електронний кабінет, і в ньому ви можете подати заяву до будь-якого закладу освіти. Єдиний виняток – це стосується військових навчальних закладів, тобто або військових підрозділів звичайних закладів вищої освіти. До військових закладів подаються заяви особисто. Там зовсім інший порядок, процедура. Тому от якщо хтось там вступає, наприклад, до нашого інституту спеціального зв'язку та захисту інформації, то вони мають подавати документи особисто.
А як перейти до подання заяв?
Так, значить, для того, щоб подати заяву, необхідно зайти в свій електронний кабінет, і зліва буде панель. Перша – це дані вступника, про які ми тільки що говорили. Наступний там розділ – це подання заяв. Треба перейти до цієї вкладки «Подання заяв» і обрати регіон, обрати заклад освіти, тобто можна, наприклад, скорочену назву ввести КПІ, обрати форму здобуття освіти і обрати спеціальність, на яку ви плануєте вступати, натиснути пошук, вам видасть перелік конкурсних пропозицій. Ну, що стосується Взагалі процедуру подання заяв, я думаю, можна буде окремо про це поговорити зовсім. Але в цілому процедура така, що обирається в цьому ж електронному кабінеті.
А куди ми повинні прикріплювати мотиваційний лист? Також сюди?
Так, значить, що стосується мотиваційного листа, знову ж таки, можливий варіант, звичайно, що в 2023 році його не буде, але якщо він залишиться при вступі обов'язковим документом, то він в текстовому форматі, тобто його треба попередньо набрати в текстовому редакторі, наприклад, в Word. І при поданні заяви мотиваційний лист треба в текстовому форматі скопіювати в буфер і вставити в поле, яке там є безпосередньо в самій заяві.
А чи можуть зараз вступники, наприклад, зайти в цей електронний кабінет, подивитися, які там вкладки, яка інформація є?
Ні, на жаль, зараз це неможливо, тому що електронні кабінети завершили свою роботу ще наприкінці жовтня, але орієнтовний термін, коли почнуть роботи кабінети наступного року, це в липні. Тобто в липні можна буде зареєструватись і подивитись всі ці вкладки, які там можливі. Знову ж таки, треба дочекатись порядку прийому на наступний рік. Він зараз розробляється Міністерством освіти і науки, і там будуть деталізовані всі терміни, сроки, необхідні сертифікати, які подати на кожну спеціальність. Тоді можна буде це зробити.